Боже, зупини війну, відведи загарбницьке нашестя. Знаєм, скоро вже Твоє пришестя, та нехай не тішить сатану. Ворог душ нехай не торжествує, тисячі ж спрямовуються в ад, а нечистий цьому дуже рад, от заради чого він лютує. Його задуми для нас відомі – вбити, вкрасти, людство погубить. Знать не знає, як оце любить. Доброта й гуманність незнайомі. Без невинних чавиться машина, вже набрала маху на весь світ, залишає скрізь кривавий слід. Що творить ота страшна людина? Неважливі для людей папери, неважливі всі пусті слова. В нас згоріло серце, мов трава, дивлячись на ворога манери. Боже, Україну збережи, захисти від атомного жаху, Твоя сила є міцніша страху, рани, молим, всі перев'яжи. Боже милий, не знаходжу слів, бо до тебе в нас питань немає. Той, хто отаке тут виробляє, він не пощадить своїх синів. Зупини диявола слугу, захисти людей ти в Україні, хай не ляже мати в домовині, не знесе ж вона таку тугу. О, прости всіх нас за горду душу, слава вся для тебе хай летить, серце хай в народів затремтить, скаже кожен, сповідатись мушу, скаже кожен хай, прости, Господь, ти дай мир і радість Україні, ще дай шанс покаятись людині. За спасенними, Христе, приходь. Молим, Господи, спини війну, хай згадають люди про розп'яття, хай обіймуться, неначе браття, ти ж платив за кожного ціну. Боже милий, я здаюсь тобі, в порох, в попіл душу я смиряю, за припинення війни благаю. О, почуй всіх нас у цій мольбі. Амінь.